Друзі, привіт! Де дощик. Хочу вам показати машину, яку забрав в зимній воді. Це біля Львова. Зараз покажу її стан, як вона виглядає. Трошки вам розповім про таку тему, як оця машина з Америки. Забираю машину з Америки. Доставка на Полтаву. Мотаємо скотчем дзеркала, зав'язуємо вірьовкою дніще, бо розпадається все на ній. Такий вигляд має Ford Escape цей. Так, ну от такий Ford. Тут прийшлось мені прив'язати йому захист, тому що все розлазиться. Е- Дзеркало замотали скотчем, бо воно просто-напросто відпало. Всі чотири колеса спущені, немає цих, як вони там, золотники, чи як вони називаються. Бачимо, тут крило пошкоджене, двері пошкоджені. Ззаді немає бампера, немає фар в ньому. Це в нас Escape. З цього боку вона ціленько. В принципі, критично в ній нічого немає по пошкодженням. Не знаю, правда, що там знизу, чого, чого так воно виглядає. Тут, в принципі, все ок. Має вона такий шкіряний салончик. Вот. Перевожу даний автомобіль. Отже, друзі, таку машинку ми вивозили. Я їздив у Львівську область, там забирав гуманітарну допомогу. На зворотньому шляху ось підібрав таке замовлення і з Львова до Полтави перевозив такого Ford Escape. Що я вам хочу сказати? Туди якраз віз Форда, але я його віз з Рівного в Чернівці. То був свіжозагнаний Форд, але то була Куга європейська. А звідти якраз це ми везли Escape, тому можна було порівняти в мене на лафеті, в якому стані два автомобіля. В першому пробіг був за двісті там, тисяч, під триста майже, але то був двохлітровий дізель. Він був загнаний з Європи, він був по кузову майже ціленький, були деякі, ну, такі нюансики, типа десь там скольчик був, десь було протерте там якесь крило. Коли ми приїхали в зимню воду на терміналі, де вся Америка стоїть забирати цю машину, там така процедура, пішов я до брокера, мені видали таку бумагу, в ній лежали ті ключі від автомобіля. Перше, що говорять, підіть, перевірте, чи ті ключі підходять від вашого авто. Чув не раз, що щось при переправці може там от сплутатися, і ключі можуть не підійти. Ключі підійшли, потім ти даєш ті документи погрузчику, і погрузчик тобі шукає автомобіль, і він його вивозить. А я коли їжджу, дуже часто бачу, що везуть Америку на лафетах і на евакуаторах, і, як правило, це такі побиті машини. Я не знав, в якому стані цей автомобіль, тому мені було цікаво, чи він сам заїде, чи його треба буде лебедкою туди закру... затягувати. Бо в мене лебедка ручна, і це справа така не дуже проста, якщо автомобіль дві тони. Я у погрузчика запитую, чи вона буде на своєму ходу, на що він так з мене посміявся і сказав: я ще ні разу, мабуть, не бачив, щоб тут хтось заїжджав своїм ходом, я тобі її просто загружу. І так, дійсно, він поїхав, вивіз цей автомобіль. Що мені відразу кинулось в очі, це стосовно тих людей, які ви замовляєте з Америки собі авто. Я так розумію, так було в Америці в порту, скоріше всього, так цей автомобіль перевантажували десь там в Польщі, і тепер вже у нас в Україні. Тобто під'їжджає погрузчик, просто цими вилами за дніще піднімає і грузить цей автомобіль. Ну, по-перше, там гнеться знизу все, що може бути. І коли я вже привіз сюди автомобіль, там, де його будуть відновлювати, вже хлопці на місці, да, вони говорили, що дуже часто приїжджає машина з пробитим баком, з погнутим порогом, з загнутими там каталізаторами е, чи вихлопною цією системою. Тобто в будь-якому випадку ці погрузки такого плану, вони шкодять вашому автомобілю. Е, він і без того якби життя побачив, тобто він був вдарений, битий, там, перевернутий, втоплений, а ще й його погрузчики ці добивають. От. Ну, але зрештою, коли ми приїхали на місце, тут вже погрузчика не було, тому автомобіль спокійно завівся і просто своїм ходом з'їхав. Звісно, прийшлось накачувати там всі колеса, вставляти ті золотнички. От. Але в такому от стані. Тому був цікавий такий досвід. Подивився на той площадці, я дійсно там не побачив жодної такої цілої машини. Хоча е, цей Фордік, він в принципі був в, в такому достойному стані. Він сам з'їхав, тобто те, що там знизу відірвано захист, там нічого не пошкоджено, масло на місці, нічого там не вирвано. Е, по великому рахунку на ньому можна просто брати і їздити. Ну, хіба тільки в нього там двері погнуті і немає заднього бампера. Вот. А ціна е, такої машини, я просто вже поцікавився, коли вивантажував, то на той момент, коли я згружав цю машину, е, власник сказав, що ось на цей момент, коли вона з'їжджає з лафети, вартість цього автомобіля вийшла чотирнадцять двісті чи чотирнадцять триста. Е, машина була сімнадцятого року, пробіг був вісімдесят вісім тисяч міль. Я так розумію, в наші кілометри це десь сто сорок тисяч.
Отже, це шість років автомобілів, сто сорок тисяч кілометрів після такого Д Т П. чотирнадцять чотириста, це вона ще не відновлена. Тобто там треба буде робити йому е, по лівому боці два крила, дві двері, задній бампер, задні фонарі. Тобто цього всього там не було в наявності, це все треба робити. Не знаю, скільки воно по факту вийде, думаю, п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною тисяч ця машина людині стане. Тут вже, е, думаю, кому як. В принципі, за ці гроші Куга, думаю, буде із Європи. Вона буде ціла, але там буде триста тисяч пробігу. Ось така інформація з приводу цього всього. Тому можете в коментарях написати, які випадки були у вас, як ви відноситесь до а, машини зі Штатів, які випадки були з приводу, коли ви приїжджаєте, а автомобіль не відповідає вашим очікуванням. Тому що вони тут розповідали, що дуже часто автомобіль не відповідає тим очікуванням, коли люди замовляли це на сайті. Тобто дуже часто буває, що удар був набагато сильніший, ніж по факту то було на фотографії. Плюс буває, говорить, що поки автомобіль доїде з, через всі ці порта, наприклад, якщо в нього був бампер, ну, типу, він був не пошкоджений, він був скинутий, да, і фари там. Дуже часто це не доїжджає. Тобто десь на якомусь порту воно знаходить свого власника, і тобі це треба е, купувати. Тобто ти на це не розраховував. Е, найтакий жорсткий випадок, який вони розповідали, що це прийшла Тесла без батареї. Тобто батарею хтось десь зняв. Е, ну, такі бувають неприємності. Дякую вам за е, ваші перегляди. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Е, був дуже завантажений останні два тижні, нічого не знімав, але бачив, що треба щось знімати. Тому о, сподіваюся, буду вливатися в ритм і записувати відоси. Всім гарного настрою, бережіть себе, мирного неба нам з вами. До нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!